До місцевого клубу попри робочий день прийшло більше сотні людей, щоб послухати пропозиції інвестора щодо облаштування сміттєзвалища на території громади. Представник товариства «Еко Прикарпаття Україна» Ростислав Бобецький розповів, що підприємство вже сьогодні готове вкласти 10 мільйонів гривень, облаштувати сміттєпереробну лінію, таким чином передавати на переробку 30% усіх твердих побутових відходів.
Охорона, ми обов'язково, відеонагляд буде стояти, ми дорогу готові зробити, ми готові залучити техніку, у нас є власна техніка, у нас є власні бульдозери, власні грейдера, власні ескаватори. Тобто з технікою у нас бульдозер, який ми хочемо ставити, 2021 року ми хочемо його ставити, він 26 тонн важить. 26 тонн, тобто він буде це утрамбовувати, укатувати, після цього ми будемо обкопувати це все обвідною канавою. Вся глина, яка буде це все викапуватись, ми повністю його захоронимо. Все сміття сунемо, загорнемо, затрамбуємо. Цього сміття, яке зараз там є і перегниває, його видно навіть не буде. І воно вже набагато зменшить цей запах, зменшить ці всі мухи і це сміття, яке розноситься по навколишніх прилеглих територіях.
Сміттєзвалище площею 5 гектарів перебуває на балансі долинського підприємства «Комунгосп» і обслуговує всю Долинську громаду. Діє воно 30 років і заповнене наполовину. Староста села Андрій Сеньків розповідає, сміттєзвалище постійно самозаймається через неналежне поводження та утилізацію відходів, а стічні води десятки років потрапляють у природу та громадські криниці.
У 93-му році сесією Тростянецької сільської ради було виділено дану земельну ділянку під полігон. Інших документів, щоб були наступними документами, які підтверджують дану земельну ділянку як сміттєве звалище, немає. На даний час я їх не бачу. Міська рада і інвестори пообіцяли, що вони дороблять технічну документацію і буде впорядковане дане сміттєзвалище вже узаконене.
Учасники зібрання цікавилися статутним капіталом підприємства, успішними історіями його діяльності в минулому. Відповідей на ці питання не прозвучало. Депутатка міської ради від цього округу та водночас заступниця Долинського міського голови Алла Шевченко розповідає, що питання винесли на сесію Долинської міської ради у кінці грудня, не провівши громадських слухань.
Питання не набрало підтримки в депутатському корпусі, оскільки воно сире і не готове, не пройшло громадського обговорення. Тому я як депутат по округу висловила вимогу, що найперше повинно це питання бути обговорено в громаді. 28-го вже була позачергова сесія, на якій пропонувалося за заявою комунгоспу довиділити до сміттєзвалища ще додаткових 4 гектари. Звичайно, що я також виступала проти і вже ініціювала підтримку громади, оскільки нас це дуже насторожує. Навіть тих 5 гектарів, які є, вони не відповідають стандартам і не відповідають рівню екологічної безпеки. Повинна бути найперше прийнята стратегія перероблення твердих побутових Відходів. І аж тоді вже приймаємо рішення, що ми робимо далі, на яких основах, чи віддаємо, чи самі працюємо і заробляємо.
Зібравши інформацію, громада села ухвалила таке рішення.
Поки йде в Україні війна, призупинити розгляд навіть питання про це сміттєзвалище, яке воно є, віддавати в руки якомусь інвестору. Можливо, будуть якісь інші інвестори навіть із-за кордону. Прийняли звернутися до народного депутата за підтримкою виділення коштів для цього сміттєзвалища, щоб воно його було облаштовано, впорядковано. Обласний екологічний фонд так само має прийняти виділення коштів для того, щоб наше сміттєзвалище було впорядковане.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківщина.